Привіт. От такий прикол. Короче, лічильник робочий. СБТ10А. Дозиметр не бачить імпульсів від нього. Взагалі я припаяв. От. От катод припаяний, імпульсів не бачить. Хоча от припаюю СБМ20, він бачить імпульси. А от від СБТ-10 не бачить, чи йому не вистачає чи напруги, чи току, не знаю. Під'єдную до інших дозиметрів. Інші мої дозиметри чудово бачать імпульси із СБТ-10, із СБМ20, а цей не хоче СБТ-10 бачити взагалі. В чому може бути причина? Тупо все працює, на СБМ20 працює, СБТ-10 імпульси просто не бачить. І ніякі. Підношу джерело, нічого взагалі. Що це може бути? В твоїй платі, може, там якась деталь не той номінал стоїть чи що. Може, резистор на анод, чи конденсатор не той якийсь.